Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Вийшли з Максиком на прогулянку. Сьома, трошки-трошки на восьму. Бачите, жодної дитини, жодного футболіста. І в волейбол не грає. А Максик хоче в футбола пойти пограти, да? Нікого немає. Так гуляємо завжди, хтось бігає. Нікого. двадцяте жовтня майже під, на, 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 набіжало до свого кінця. Холодно. чотири градуси тепла і сто відсотків вологість. Тому що руки терпнуть і нос мерзне. Дощик то піде, то скінчиться. І то взимку буває так, чотири градуси тепла і дощик таке. І в оселі опалення ще немає. І дома не зігрієшся. І на вулиці не спекотно зовсім. Ладно. До весни доживемо, нагріємось. А оце хоч би, як обіцяють, у листопаді включили опалення, але ладно. Будемо сподіватися, що нам ще залишається. Як день пройшов у Харкові, ну, день начебто і непогано. Все як завжди, тривоги були, відбії були. Все як повинно бути. Шкільний майданчик, нікого майже. Ми з Максиком як два тополя на плющихі, да? Ще ти, говорить, розляжешся, як собака. І автобуси їздять. Люди. Харків живе та працює. Зараз зайдемо Максику в А Т Б. Щось купимо до вечірньої чая, кави. І, і все. Все. Усім тихого вечора, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Надзвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої, пока.